Повертаємось до студії «Громадське онлайн». Як я анонсувала, будемо говорити про законопроект про фінансування, прозоре фінансування партій. Зокрема, йдеться про те, щоб партії фінансувалися з бюджету і фінансувалися партії не лише ті, які проходять п'ятивідсотковий бар'єр, як зараз за законодавством, якщо ти проходиш п'ятивідсотковий бар'єр, ти потрапляєш в парламент, а, а тут встановлений трохи нижчий бар'єр – три відсотки. І про це будемо говорити з авторами цього законопроекту. Добігає до студії Сергій Лещенко, який був фактично ну, першим автором цього законопроекту. До нього доєднався Остап Семерак, народний депутат від фракції Народного фронту. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Пройшов законопроект перше читання, говорив багато пан Гройсман, і, зокрема, на цьому тижні, коли анонсував порядок денний, що треба дійсно прийняти про прозоре фінансування партій, але такі події в Раді стаються, що от не до законів і до прийняття їх. Як ви думаєте, коли? Коли може і чи є політична воля в депутатів?
Ну, перш за все, я думаю, що треба поінформувати глядачів, що вже в історії української політики був такий закон, він був прийнятий у дві тисячі сьомому році про фінансування політичних партій. Він навіть був опублікований, підписаний, набув чинності, але не виконав своєї функції і через рік він був скасований. Скасований він був через голосування в бюджет, тому що на бюджет дві тисячі восьмого року Верховна Рада вирішила, що не треба тратити кошти на фінансування політичних партій. Я думаю, це була помилка. І цю помилку ми, що це була помилка, ми пересвідчилися протягом наступних декількох років. Тому що олігархи чинили більший тиск на політичні партії, політичні партії ставали більш залежними від корпоративних інтересів інвесторів, назвемо так, політичних партій. Друге, на що я хотів би звернути увагу, що прийняття цього закону – це є вимога нашого виконання євроінтеграційного процесу. Це є пункт другий останнього порядку денного асоціації, це є основний документ, де є визначених десять пріоритетів. Це є пункт номер два, виборче, реформа виборча. І він, ця реформа складається з трьох пунктів. Перший пункт – це прийняття нового закону про вибори до місцевих органів влади, його Україна виконала. Другий пункт – це є е, закон про референдуми, він ще не розглянутий, але вже є зареєстрований в Верховній Раді. І третій пункт – це є прийняття закону про уникнення політичної корупції і фінансування політичних партій, який прийнятий в першому читанні. Е, хотів би сказати, що цей законопроект був підтриманий декількома фракціями. Він пройшов перше читання. В мене є по прогнозах оцінка, що він буде прийнятий в другому читанні. Основним автором і промоутером цього закону є народний депутат з блоку, з фракції блоку Петра Порошенка Сергій Лещенко, якого ми, сподіваюся, будемо бачити тут.
Чекаємо, чекаємо, зараз дочекаємося.
А крім нього, там є ще декілька авторів з фракції блоку Петра Порошенка. Є, до речі, серед них автор того закону, про який я згадав, це Ігор Гринів, який є теж депутатом від блоку Петра Порошенка. Також є ряд депутатів з Народного фронту.
Багато, насправді. Луценко, я тут дивлюся, Сюмар, Соболєв, Єгор, Войціцька Вікторія, це Самопоміч, Різаненко.
Ну, насправді автори є з трьох фракцій.
Багато.
Перше – це Б П П, Народний фронт і Солідарність. Чи це щось означає мені?
Самопоміч.
Перепрошую, Самопоміч. А, е, тому я це, я, я не знаю, чи це буде там означати якихось преференцій в голосуванні, але перше читання показало, що закон має всі великі шанси бути прийнятим. Більше того, крім порядку денного асоціації, про який я згадав, це є одна з вимог отримання України безвізового режиму. Хоча мені здавалося б, це такі речі, які, ну, взагалі, при чому тут візи до фінансування політичних партій, але ця вимога включена Європейським Союзом, і вона говорить про те, наскільки вона є важлива і наскільки е, серйозно дивляться наші партнери. І чому е, спікер парламенту наголошував чи пропонував розглянути цей законопроект найближчим часом? Тому що зараз в Україні працює е, шоста місія, яка є моніторинговою місією виконання України другої фази безвізового режиму. І е, пріоритети нас, як народних депутатів, як уряду України, як президента України, до кінця цього року отримати позитивний висновок Європейської комісії. Без прийняття цього закону цей висновок буде неможливий. Тому нам треба поспішати, незважаючи на те, що закон вступати в силу повинен з дві тисячі сімнадцятого року.
Також мають... Також будуть невдовзі звітувати і про те, як в нас рухаються поправки до, там, до, до різних змін, щоб отримати цей безвізовий режим. Буквально наприкінці вересня, наскільки я пам'ятаю, маємо прозвітувати про якісь кроки, які були зроблені до наближення цього безвізового режиму. І, очевидно, це питання також буде розглядатися.
Ну, якщо, якщо дозволите, я тоді теж цього торкнуся. п'ятнадцятого серпня цього року Україна відправила проміжний звіт до Європейської комісії. Це дає право і можливість Європейській комісії розглянути це питання після звіту моніторингової місії, яка сьогодні ще продовжує працювати, їх насправді п'ять підгруп, дві останніх ще працюють. Але на минулому тижні я зустрічався як представник Комітету з питань європейської інтеграції Верховної Ради України з представниками цієї групи, і в мене склалося за результатами нашої дискусії враження, що ми, ми отримаємо їхній позитивний результат, але, я не знаю, прийнято стукати по дереву, але давайте не будемо стукати по дереву, а давайте будемо виконувати цей план. Нам лишилося дуже мало пунктів, і я дуже хочу, щоб ми до Нового року виконали всі зобов'язання і отримали позитивне рішення комісії, що дасть, насправді не буде автоматично з першого січня безвізового режиму, це ще повинна пройти певна процедура європейська, але вона вже буде невідворотна і вона буде дуже коротка.
Пане Остапе, скільки буде коштувати державному бюджеті державне фінансування партії? І, і я трохи, підкажіть мені, як розподілятиметься. Є великі партії, наприклад, як партія Блоку Петра Порошенка, де багато депутатів, це на кожного депутата виділяються, чи як це буде все виглядати?
Хотів би сказати, що законопроект, який запропонований Україні, українському парламенту, він не є витвором нашого велосипеда. Це є досвід європейських країн, скажімо, в Німеччині це існує, це існує і в інших країнах Європейського Союзу.
У багатьох європейських країнах.
І принцип, який закладається, він є пропорційного фінансування відповідно до того результату, який отримала партія на останніх парламентських виборах. Я підкреслюю, парламентських, не місцевих. Більше того, мені видається, що в законі закладена справедлива норма, що фінансуються партії не тільки ті, які подолали бар'єр і стали парламентськими партіями, але й ті партії, які трошечки не дійшли до парламент, подолання парламентського бар'єру, і це дає можливість молодим, новим партіям стимулу розвитку і рухатися, рухатися до наступних парламентських виборів з мінімальним впливом ззовні і з державною підтримкою того волевиявлення українських виборців, які вони їм показали на останніх виборах. Сума коштів, яка закладається на фінансування, визначається в державному бюджеті, і це буде кожен, кожен бюджет, очевидно, мінятися в залежності від макроекономічних показників, які є в Україні. І це не будуть шалені кошти, це будуть кошти, які можна буде витрачати на оперативну діяльність партії, але не на здійснення виборчих кампаній. Тобто там передбачається створення спеціального фонду, який буде контролюватися Рахунковою палатою, тобто незалежним органом, який створений для використ... для контролю використання дохід, доходів і видатків українського бюджету. От до нас приєднався основний автор закону, я думаю, що він ще може додати.
Добрий вечір, пане Сергію.
Привіт.
Добрий день.
А, і, я просто і хочу е, додатково запитати, тобто е, все-таки е, виборчі кампанії фінансуватимуться з якихось інших джерел?
Закон передбачає два види фінансування. Окреме фінансування виборчих кампаній, окреме фінансування статутної діяльності. Виборчі кампанії за законопроектом, який мав вчора проголосований, вже бути в цілому, виборчі кампанії компенсуються наступного року не вище верхньої межі дозволеного фонду. У нас зараз тепер в законодавстві вже є верхня межа виборчого фонду. Це була вимога, це дев'яносто тисяч мінімальних зарплат.
Скільки це зараз?
От, тисяча триста помножено на дев'яносто тисяч виходить десь Відповідно, десь сто двадцять мільйонів гривень. Це верхня межа виборчого фонду для партій на виборах.
Тобто це для однієї конкретної партії.
Але компенсуються фактичні видатки. Фактичні видатки. Не всі, все, що заманеться, а фактичні видатки, те, що доведено документами і те, що не є незаконним. Якщо доведено, що витратило, там, наприклад, блок Порошенка сто мільйонів на виборах, то компенсується сто мільйонів. Якщо доведено, що Ляшко витратив сто п'ятдесят мільйонів, то компенсується лише оці сто двадцять, які доведено і які не, верх, не вище верхньої межі. Це що стосується виборчої кампанії, і це компенсується лише партіям-переможцям виборів. Це європейська практика. А друга – це статутна діяльність. Вона фінансується не раз, там на чотири-п'ять років не раз на каденцію, а щороку.
Страшні гроші, насправді.
Це не страшні гроші, якщо ми перераховуємо, перераховуємо в е, платників податків, це виходить вісімдесят копійок на місяць для людини. вісімдесят копійок місяць для, для громадянина України коштуватиме політика в цій державі. Я думаю, що це гроші, це прийнятна ціна для того, щоб не було корупції в політиці.
Але,
Ну і більше того, ми почали нашу mm-hmm. розмову з того, що такий закон був колись прийнятий, і він не вступив в силу, і життя доказало, що це була помилка.
Так, я більш того вважаю, якби тоді, коли цей закон був прийнятий у дві тисячі третьому році, якби він вступив в третьому, це в третьому році при Леоніді Кучмі цей закон був підписаний.
В сьомому, дві тисячі сьомому. Чи в третьому? Можливо, я помилився.
Але він вступив в дію, він щороку зупинявся законом про бюджет під воплі, що немає у нас в бюджеті коштів, що у нас гине село і так далі, зупинявся.
як ти думаєш, як можна поправити, щоб зараз він діяв?
Якби цей закон діяв, у нас би, якби цей закон діяв, у нас не було б, я думаю, ні Януковича президенту. Тому що коли б тільки пішли державне фінансування в партії, повірте, навіть з тим громадянським суспільством, яке було десять років тому, тоді б через рік, через два вже почали і слідкувати, хто які кошти отримує, і як журналісти почали б колупатися в цих звітах, і пішли б, знаєте, кримінальні спровадження по цьому. Спочатку дрібні, і далі було більше. І вже на дві тисячі, там, знаєте, десятий рік ми вже мали набагато чистішу політику, якби тоді закон запрацював. Що стосується фінансів, Міністерство фінансів є союзником цього закону. Я говорив особисто з міністром, вона казала, що в неї є готовність вже в цьому році резервувати на наступний. На що ми сказали, що треба не на наступний, а через рік.
Угу.
І повірте, тут питання, тут надто політика дешева, коштує, знаєте, надто дорого.
Володимир Гройсман на погоджувальній раді говорив, що цього тижня має бути поставлене на голосування в другому читанні, цього не сталося.
Не сталося події в парламенті, так.
Завадили події вчорашні, так розумію? Тобто Ігор Мосійчук завадив вам події.
Значить, вчора в парламенті стояв весь пакет законів, які стосуються плану дій безвізового режиму з Євросоюзом. Цей закон по фінансуванню партій – це частина цього плану дій, який є вимогою Європейського Союзу до України. Так само, як закон про створення спеціального органу з повернення активів. Так само, як закон, що стосується а, видачі, ну, грубо кажучи, фікс... обліку громадян України щодо а, ми...
Безпеки документів і інформації.
Так, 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 так.
Та, ну це те, що ми говорили, що це друга, друга фаза
Це все безвізовий режим. І
Але
безвізового режиму.
був весь пакет поставлений на вчора, нічого не проголосовано.
нічого вчора не, не було.
Міністр юстиції, якщо кажу, кажу чесно, він був в шоці вчора. Він йшов з дуже похмурим обличчям, тому що в них була програма «Максимум» до кінця вересня.
Ти якогось злого уму, умислу в цьому не бачиш. В принципі, звітувати мали там силовики сьогодні, а не вчора.
І я думаю, що мали...
Я думаю, що не було б сьогодні явки для того, щоб зняти з Мосійчука цю недоторканність. Тобто, якщо ми кажемо про безвізовий режим, то зараз це великий, знаєте, сигнал такий негарний, тому що до кінця вересня мало бути все схвалено, це переноситься тепер на жовтень, не два тижні не буде засідань, і
Два тижні не буде зараз засідань.
На, на три тижні фактично переноситься як мінімум.
це, це, це погано. Міністр фінансів, вибачте, міністр юстиції Павло Петренко вчора був дуже... Він як відповідальна людина, яка відповідає за це в уряді, він знає, які наслідки. Для депутата це, знаєте, це пусті слова. А якщо ти щодня в цьому режимі, ти йдеш по графіку, ти розумієш, що в тебе до кінця вересня має бути маяк, а маяк не дотримано. І не дотримано не лише закон про фінансування, закону про спеціальний орган і так далі. І треба як щось аргументувати. Ти ж не можеш аргументувати, що там половина депутатів божевільні, які ледь не рознесли Верховну Раду, розумієте, під час зняття недоторканності. Ну, в нього мають бути якісь формальні підстави казати, а в нього план дій тому. План дій не виконаний.
Там було шість законопроєктів, які Петренко мав доповідати якраз по виконанню.
Так.
І це принципово важливо. Я вже сьогодні говорив, що це якраз моніторингова місія працює.
Вона вже в Києві, так.
І в кінці вересня ми би мали
Звіт буде.
Вона буде працювати до одинадцятого вересня, до одинадцятого жовтня.
звітувати також. Жовтня.
До одинадцятого жовтня.
Але антикорупційний блок йде раніше, він зараз працює в ці дні.
Антикорупційний вже закінчив працювати ця, ця комісія, але ну, це сталося так, як сталося, звичайно, але ми е, усвідомлюємо, що це важливо прийняти, тому я думаю, що е, на, на перший, перших днях сесії ми будемо вимагати розгляду цих законів, і уряд буде це вимагати, і переконаний, що ми приймемо.
Я теж сподіваюся. Я думаю теж, і тут, розумієте, питання...
Лиш би виборча кампанія не завадила цьому.
А, є такий ризик, тому що популістам легко.
А Сергій, я хочу тебе запитати.
Але я один пункт все-таки, я його не проговорив, і людей може скластися хибне враження, що ми, знаєте, прийшли українські бідні громадяни, дають гроші корупційним політикам, а ті будуть жирувати. Насправді закон іде, закон іде, закон іде, закон іде, закон іде в комплексі.
І будуть їх обманювати і популістичні гасла розказувати, щоб їх знову обрали.
Перший – це повна прозорість фінансів, які є в партії. Починаючи з першого січня, мало б бути, що всі партії звітують про свої надходження від приватних внесків. Але при цьому мають бути введені ліміти на приватні внески. Фізична особа не може один олігарх віддати і дати величезну суму партії, щоб вона існувала. Це заборонено законом. Не може одна корпорація дати велику суму.
Він може розподілити між своїми різними корпораціями, між офшорними організаціями.
Є ліміти, пов'язані так само пов'язані пов'язані особами, заборонено закордонним компаніям, заборонено компаніям, які збиткові. Тобто, ви знаєте, компанія збиткова фінансує партію, це заборонено. Заборонено компаніям, яка бере участь в державних закупівлях і тендерах, теж заборонено. Велика кількість заборон. Я думаю, політики, якщо вчитаються в цей закон, вони зрозуміють, що, це, що цей закон насправді вивертає всю політику наізнанку. Це буде реальна реформа, якої Україна зачекалася.
Ну, я, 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 до речі, поки ви розмовляли, порахував, скільки буде коштувати. Насправді в проєкті закону, законі верхня планка цього що нуль два, та, нуль два, та, дві, два сотих Заробітної плати мінімальної помножено на кількість людей, які є включені, ну, це виходить,
Тут нуль два вже поміняли. Тут нуль два, да. Це на друге читання просто. Які взяли участь в останніх виборах. Там поміняли формулу цю в останній момент на комітеті в нас.
ну, до другого читання, очевидно, в підготовці.
Це було перше читання. Так, на другому трошки поміняли, але сума десь чотириста двадцять мільйонів на рік.
Так, в першому читанні пропонувалося. Це виходить, да, десь чотириста-чотириста п'ятдесят мільйонів по сьогоднішніх оцих макроекономічних
В гривнях ми говоримо.
Ну, звичайно.
гривнях. По те, що я говорив, по макроекономічних показниках, які в нас є. В принципі, це цифри, ну, доволі, доволі,
Немалі.
ну, вони не малі, але якщо, якщо мислити бюджетом сім'ї, якщо мислити бюджетом української держави і наслідками цього рішення на майбутнє використання наступних бюджетів, я вважаю, що це є розумні витрати, які, зрештою, будуть здійснюватися під контролем Рахункової палати.
Ну, це,
Це теж важливо.
це половина бюджету адміністрації президента на рік, наприклад. Навіть менше. Там, там під мільярд завжди було, так, тут менше, ніж.
Менше. Це мільярд двісті, а це, ну, це рахуйте, тридцять відсотків бюджету адміністрації президента.
Сергій, ми тут з Остапом Семераком, поки тебе не було, з'ясовували, ну, дивилися, хто є в авторах, тільки три фракції – Б П П, Народний фронт і «Самопоміч». Ти свідомо не хотів брати в співавтори представників радикальної, наприклад, партії чи інших?
У нас радикальної партії був, розумієте, законопроект насправді, ми з вами говоримо про фінальний продукт. Є законопроект. Насправді законопроекту передувала велика робота. Спочатку була створена робоча група. В комітеті, яку я очолював, робоча група сиділа починаючи з березня місяця. Законопроект напрацьовувався в робочій групі, потім Мін'юст вніс свій, до речі, для того, щоб встигнути під маяк безвізового режиму, приїжджала чергова оцінка.
Угу.
Потім, коли місія поїхала, вони зробили жест доброї волі. Міністр, тут, до речі, всі компліменти на його адресу, він сказав, ми відкликаємо свій, нехай йде депутатський, він краще. І ми зробили депутатський, але робили ті, хто члени робочої групи. Від робочої, від Ляшка в робочій групі був Ігор Поповець, який сказав, що це не на часі, ми це не підтримуємо. Після чого, ну, питання відпало. Я до нього особисто прийшов, кажу, ти член робочої групи, не будеш підписувати? Він сказав, не буде.
Угу. Тобто у вас не було якихось таких, ну, негативного відношення до певних членів тодішньої коаліції?
Тому по Ляшку питання, по Ляшку питання не стоїть.
Це вони не хотіли.
Ну, ні, тут не було.
До речі, свободівці теж там є, по-моєму.
Ні, по Ляшку питання взагалі не стояло. Там є Осуховський, який був членом робочої групи, так.
Осуховський.
У мене таке питання. От ми порахували, що майже півмільйон, півмільярда гривень це обійдеться платникам податків на рік. Що вони отримують? От як ви можете, що вони отримують, українські громадяни? Якщо, да, вони будуть знати, що, наприклад, ця партія фінансується цим, але дуже складно насправді довести, мені здається, досі. І дуже складно до кримінальної відповідальності.
Значить, це скепсис мені, Фейсбук, ваш фейсбуковий скепсис мені не треба. Я його можу почитати і так в Фейсбуці, і мені я отак вже їм ситий, скажу чесно.
Я ставлю запитання, які би тобі поставили і наші глядачі.
Значить, да, по-перше, чесна політика, я знову ж таки, вона коштує набагато більше. Це дуже дешева ціна. Головне, що відбувається, це повна зміна взагалі матриці і, і, і ментальний злам в суспільстві. Тому що зараз політики живуть на одній планеті, громадяни живуть на іншій, ці планети десь не перетинаються. В принципі, ми, громадяни, нам тут гарно без вас, політики, ви десь там корумповані, щойно йде перша гривня з бюджету в, В партії, розумієте, це переселення політиків назад на планету, на планету Земля, тому що ти починаєш розуміти, я плачу свої кровні за те, я просив не перебивати, так от, я, я хотів закінчити, так от, що на ці гроші підуть, це має бути так само прозоро, як державні закупівлі.
Чому? Але, Сергію, те, що ти пла... те, що я, наприклад, зараз ти скажеш.
От можна зі мною сперечатись, ні, щойно журналісти почали займатися державним закупівлями, зловживань менше відбувається.
А знаєте, я б, я б, я б
Їх порядок зловживань набагато менше.
Але те, що ми
хотів
І так само буде з зловживаннями фінансування партій.
платимо, пан, пане Остапе,
Буде їх менше, тому що буде усвідомлення людей. Це так само залежить від, від нашої кишені, як і державні закупівлі.
але, Сергій, те, що платники податків платять зарплату депутатам, те, що вони платять на...
Це перспектива кількох років, звичайно. Причому тут депутати? Тут же йдеться про політичні партії, а не депутати.
Нічого ж не міняється.
Тут бар'єр менший. Отримується фінансування не тільки партії, які в парламенті, а ті, які не подолали бар'єр, щоб робився зазор для молодих партій.
розвитку.
При цьому цікавий момент. У нас було в комітеті три відсотки. На комітеті прийшли наші члени комітетів, кожен лідер молодої партії, Добродомов лідер партії, да, Дерев'янко лідер партії, Береза лідер партії, до двох опустили.
Опустили? Це, це погано.
Вони порахували, що, ну, напевно, ми теж можемо прийти. Нехай, це насправді ми зме...
Тобто в другому читанні буде два.
Пропонується, голосуватиме зал, можна з голосу робити правку і так далі.
Ну, це буде пропонуватися, мож, да, можна вернути.
Але неважливо насправді бар'єр. три два. Європа вимагає якнайнижчої, тому що вони хочуть тут цим стимулювати розвиток інших партій. Тут є теж логіка, з іншого не треба маргіналів фінансувати. Але подолати два відсотки, це теж треба постаратися, розумієте?
Навіть один відсоток подолати не так просто.
Так.
Але я би хотів Сергія підтримати в тому, що е, державне фінансування партії – це ще один інструмент, який відкриє партії для контролю держави. Сьогодні, насправді, контролю партії держава не має.
Це, це фікція.
Є єдина публікація фінансового звіту за проведення виборів, і всі розуміють, що є подвійне фінансування, є тіньове, є по, по, по рахунку, який йде, і там санкцій якби особливо немає. А коли відбувається поточне фінансування оперативної діяльності партії коштами з державного бюджету, це дає право Рахунковій палаті дивитися, які заробітні плати, скільки людей там працює, які заходи, які
Рахункова палата буде займатися бюджетним фінансуванням, а Національне агентство запобігання корупції, воно буде головний орган, воно перевірятиме і бюджетне фінансування, і приватне фінансування.
бюджетне фінансування.
І воно буде мати всі звіти раз на квартал, звіряти. Це новий орган, повністю прозорий, з самого початку створений. Всі платежі будуть потім предметом дослідження.
Ну і, і, ну і знову ж таки, насправді цих чотириста п'ятдесят мільйонів гривень на рік це є сума, ну ми повинні співставляти з чимось. Це є там тридцять відсотків, скільки коштує Державне управління справами, яке фінансує діяльність президента. Або це є половина коштів, які йде щороку на фінансування там Верховної Ради України. Або це є, там, я не знаю, там, Кабінету міністрів, я, я, я останніх бюджету не пам'ятаю скільки, але це є речі, які є доволі невеликі в порівнянні.
Ну, я скажу так, компанія «Укрнафта» винна бюджету України два з половиною мільярда гривень дивідендів за декілька років.
Так, це відома інформація.
І якби це питання не викликає такого резонансу, ні, я не намагаюся, але це питання в тому,
Але ти знову намагаєшся поговорити про Коломойського. Ми це відчуваємо.
Ні, ми про гроші говоримо зараз.
якби в нас, якби в нас не було корупції в такому масштабі, то і в два з половиною мільярди дірки такої не було, а не було б корупції, щоб Коломойський не фінансував свої партії. Розумієте, він два з половиною мільярди дивідендів не віддає, а на вибори дав п'ятдесят, можливо, там, мільйонів, сто мільйонів. І ці вже винні йому. І вони це питання або блокують, або не підіймають, або взагалі виступають з критикою того, що він не платить.
Або довго обговорюють.
Ну, все як завгодно. Тобто, розумієте, щоб зберегти більшу суму грошей, треба потратити меншу. Ну, це ж очевидні закони політики.
Ви знаєте, по такій логіці можна тоді говорити, давайте не будемо фінансувати там Національне антикорупційне бюро, давайте не будемо фінансувати там поліцію, давайте не будемо фінансувати Рахункову палату. Це ж якби теж видатки з державного бюджету, навіщо? Ми зекономимо, вони типу неефективні.
Гаразд. Ти говорив про дві тисячі третій, коли цей закон був, але він так і не працював. Зараз я впевнений, що Кабінет міністрів, коли буде затверджувати бюджет, вони не скажуть, що ні, в нас немає грошей, грошей на, на, на це.
На сімнадцятий рік. На сімнадцятий рік, так.
Починаючи з сімнадцятого року, і насправді країна змінилася, і змінилися правила оцінки ефективності політики в Україні. Я думаю, що відтермінування не буде. Більше того, в нас є дуже важливий інструмент, який буде заставляти, неважливо, яка це буде українська влада, чи теперішній уряд, чи теперішня Верховна Рада, чи хтось інший, це є Європейський Союз. Він цю вимогу поставив, як я вже казав, номер два в порядку денному асоціації, взагалі виборча реформа, в тому числі цей закон, і з'їхати, як то кажуть, з цієї теми наші партнери з Європейського Союзу, поки Україна імплементовує угоду про асоціацію, просто не дадуть.
Угу.
Ну і тут важливо знову казати, що це йде в системі. Тобто ми кажемо, мають компенсуватись видатки на виборчу кампанію. Та це ж мільярди. Але ми маємо одночасно, і це теж вже не сказка, а правда, вводити обмеження на виборчу рекламу. Основний бюджет виборів – це телевізійна реклама. На сьогодні є два законопроекти в парламенті. Один від «Самопомочі», інший від групи депутатів. Однією взагалі забороняється телевізійна реклама, іншою обмежується. Це процес, який не зупинити. Так само це відбудеться обмеження, і кількість видатків буде менше просто на виборчі кампанії.
І, до речі, цей... І, до речі, обмеження реклами – це були одні з перших законів, які приймали нові члени, країни-члени Європейського Союзу, такі як Польща, Литва, і досвід їхній показав, що це правильне рішення.
Гаразд, але як ми, гаразд, але як ми вже, вже закінчуємо, але як ми вбережемось від того, наприклад, ми подивилися, що дає найбільший результат. Це не телереклама, а виступи якраз. Виступи політиків. Наприклад, якщо Петро Порошенко як президент і лідер партії, а партія йде на вибори, буде мати багато можливостей виступати, брифінги, прес-конференції і так далі.
Я не думаю. Головне, головне, головне це, це реклама, повірте. Повірте, якби було все так просто виступи, то та партії тратили свої гроші не на ролики, а на те, щоб записувати годинні виступи і показувати їх по телебаченню. Головний засіб впливу на суспільство – це десяти-п'ятнадцятисекундні ролики з вилами на поготові або з косою розплетеною і так далі.
Но це не вплив, це маніпуляція свідомості суспільства, я погоджуюсь.
Ну так, тобто завойовування симпатії йде саме через телевізійну рекламу.
А от коли йде мова про десятихвилинну розмову чи там більшу розмову, тоді в цю розмову потрібно вкласти зміст, і за цей зміст треба відповідати.
Почекайте, розмови на шоу, виступи на шоу, в новинах,
Ні, шоу – це не розмови.
Це не, але ви не, не, не плутайте, не плутайте холодне і солодке.
де політики мають право займатися популізмом.
Це ми говоримо про різні категорії процесів. Ви говорите зараз про те, що, можливо, є маніпулятивні ток-шоу, чи там е, зловживання свободою слова, або, навпаки, порушення прав журналістів. Це зовсім інша тема, яка так само важлива, і де журналісти мають бути так само активні. Давайте говорити про це окремо. Якщо ми говоримо про фінансування партій з бюджету, про прозору політику, про те, щоб гроші партій були всі під, підзвітні, це питання, яке вимагає окремого регулювання.
Але тут є ще, ще, ще один важливий момент.
Мусимо закінчувати.
Якщо, е, закінчуємо, якщо український громадянин-виборець не має інформації з бікбордів і з якихось роликів, він сам тоді починає підсвідомо шукати, де взяти цю інформацію.
Ну так.
Тоді він починає читати інтерв'ю чи читати якісь статті, і це починає бути якісніший вибір. Я думаю, це теж треба не забувати.
Дуже дякуємо нашим гостям.